Всім доброго, мирного дня! Я сьогодні нарешті завершила з цією діляночкою. Той клаптик доприбирала, все поскладала понад парканом. Якщо буде час, бажано ще закидати цю травічку земелькою, щоб вона гарніше перегнівала. Але і без цього вона перегніє за сезон. Тепер у мене попереду ця діляночка. Здалеку виглядає дуже страшно, але насправді все не так печально тут. В основному великі поодинокі отакі от бур'яни товсті, і воно все росте скрізь помідорчики, квіти, в малині поряд трошечки, в баклажанах. Зараз займуся і порозчищаю все це діло саме від таких високих бур'янів. Тут же хризантемки квітнуть у мене. Сам процес не знімала, бо була в азарті, але дивіться, який результат я маю тепер. Результат просто як небо і земля різниця. До речі, дуже гарне небо сьогодні у нас. Тепер я бачу, що бажано позбирати би помідорчики ще пройтися. Самий дрібний по землі бур'ян я не чіпала, я вам сказала, націлена була саме на високий. Я думаю, спеки вже такої скаженої у нас не буде, і вже без бур'яну воно все нормально далі буде рости. Сама основна місія високого бур'яну була захист від спеки. Осінь. Все міняється, тому і бур'ян нам більше не потрібен. Часу в мене зайняло це все немало, тому до груби я сьогодні знову не дійшла. До речі, оці от гарбузики скоро теж треба буде прибрати. Дивлюся, підсихає вже хвостик. Весь бур'ян з цієї ділянки я складала на оцю купу, і там поряд у мене ще одна купа є. Потім бажано і їх в канаву там поскидати. Руки дуже сильно боляться, я працювала в перчатках і все одно он прямо аж попухала червоне все. Тому їду додому відпочивати. Досить на сьогодні.